Хто може приймати причастя? Різниця не в самому хлібі і вині, а в тому, кого церква вважає частиною спільності віри.
Три підходи до причастя. Мир Божий вам! Ви на каналі Preacher's Notes. З вами я, Василь Гринерович. Сьогодні ми поговоримо про три підходи до причастя. Що це означає? Ми не будемо говорити про символіку а, хліба і вина, про те, як церкви розуміють хліб і вино. Для когось це буквально перетворення в тіло і кров, для когось це символіка. Ми поговоримо про те, як церква підходить до цього служіння, кому вона дає причастя, кому не дає причастя. Багато християн навіть не задумуються над тим, що в різних церквах, в різних конфесіях причастя виглядає по-різному. Всі читають той же самий текст. Це тіло моє, це чаша, новий завіт у моїй крові. Всі читають одний і той же самий текст, слова Ісуса Христа. Але коли доходить до запитання, хто саме може брати участь у Господній вечері, тут починаються нюанси. І часом ці нюанси, часом ці нюанси настільки стильні, наскільки різноманітні, що людина, яка виросла в одній традиції, може дуже здивуватися, коли попаде в іншу церкву, в іншу деномінацію або в іншу традицію. У когось причастя – це тишина, повага, молитва і строго визначений порядок. Були в таких церквах, напевно, так. У когось це святкове служіння, торжество, де кожний віруючий може підійти до столу Господнього. А в когось в цей момент чаша і хліб доступні лише тим, хто є частиною іменно цієї громади і розділяє її віру і вчення. Чому так сталося? Виникає дуже важливе, просте і практичне запитання. Чому так? В одних церквах можуть причащатися всі віруючі, а в інших тільки свої, тільки члени церкви. Це важливе питання, яке турбує сьогодні, напевно, багатьох людей. І я хочу розповісти просто трохи на це запитання, дати відповідь, в чому причина, і як в різних церквах, в різних деномінаціях люди відносяться до самого служіння причастя. В одній, в одній церкві говорять і роблять акцент, якщо ти віруєш в Ісуса Христа, ти можеш приймати причастя, приєднуйся. В іншій церкві Робляться акцент на єдності і на вченні і кажуть, ми можемо причащатися, ти можеш причащатися з нами, якщо ми однакової віри. І в третій, на церковній дисципліні робиться акцент і належності до конкретної церкви. Причастя тільки для членів нашої громади, для членів нашої церкви. І так, три підходи до причастя. Починаємо. Перше причастя – це є відкрите причастя. На англійській мові це Open Communion. Я думаю, ви, напевно, чули це. Хто ходить в англомовні церкви, де часто практикується це причастя, вони називають сьогодні, у нас це буде Open Communion, хто хоче, може приймати. Про що це говорить? Відкрите причастя. Це підхід, що кожна людина, будь-яка людина, яка щиро вірить в Ісуса Христа, може приймати причастя, може брати участь в Господній вечері. Неважливо, де ти був хрещений, неважливо, з якої ти конфесії, неважливо, ти, чи є ти членом цієї церкви. Якщо ти віриш в Ісуса Христа, а це головна критерій, головна умова, то ти можеш приймати причастя, мати участь у Господній вечері в цій церкві. Якщо ти віруєш в Ісуса Христа, ти можеш брати участь. В центрі цього це є особисті відношення, особисті стосунки з Ісусом Христом. Перше, про що ми говорили, це Open Communion, вели відкрите причастя. Слідуючий, я би назвав, англійською мовою це звучить так, Close Communion або обмежене причастя. Що це говорить? Це щось середнє, тому що є відкрите, закрите і обмежене. Це щось середнє між відкритим і закритим, але головна суть, головна умова – це спільність віри і доктрини. Тут, в цій церкві, де є Close Communion, дозволено приймати участь в причасті всім, хто вірять або належить до такого ж самого віросповідання, як і ця церква. А, наприклад, якщо ви прийняли члени церкви в баптистів і переїхали в іншу країну, і ви прийшли також до баптистів, то вони, звичайно, можуть дати вам причастя, ви можете приймати там причастя. Чому? Тому що ви є однієї віри, однієї доктрини, однієї думки. Ви поділяєте віру і доктрину. У вас є спільна між цими церквами, спільна віра, і ви сповідуєте спільні доктрини. То що би прич... а, в центрі цього в центрі цієї ідеї Close Communion або обмежене причастя, в центрі це єдність у вченні. У вас єдине вчення, єдине розуміння Що означає хліб і вино, єдине розуміння Господньої вечері. Щоб причащатися разом, ми маємо бути єдині в тому, в що ми віримо. Оце основна така думка цього, а, цього бачення, цього підходу до причастя. А це не закрите причастя, це захист богослів'я і відповідальність ставлення до того, що таке церковна спільність. Є таке. Я зараз не говорю, це добре чи погано. Я просто розказую вам, коли ви прийдете в якусь церкву, ви побачите, що ви розуміли, в чому є різниця. І є слідуючий важливий момент, англійською мовою closed communion або закрите причастя. Це найстрогіший і дуже, ну, строгий підхід, найстрогіший підхід. А тут причастя тільки строго для членів конкретної громади або конфесії. Строго для членів конкретної громади або конфесії. Я думаю, моя така думка є, що православні церкви, католицькі церкви практикують саме такий підхід. І деякі консервативні протестанти також приєднуються, скажімо, приходять до такої групи, під, практикують такий підхід. Закрите причастя або причастя для тих, тільки для членів церкви, для тих людей, які являються членами церкви. В чому тут логіка і в чому тут суть? В чому тут суть? Я зачитаю декілька важливих речей, яких я витягнув, коли готувався до цієї, до цього відеоролика. Причастя – це знак повної єдності вчення, життя і дисципліни. Тому брати участь в ньому можуть лише ті, хто є частиною нашої церковної спільноти. Бачите, акцент ставиться на церковній спільності і на дисципліні. Для них це не формальність, неформально просто Господня вечеря причастя, для таких церков це не формальність, але це є духовна відповідальність. Напевно, духовна відповідальність служителів перед членами церкви, перед Господом, кому вони дозволяють приймати причастя, і відповідальність членів церкви, наскільки вони поділяють певні доктрини, певні вчення, і тільки члени церкви приймають участь в причасті. А причастя – це не просто пам'ять про Христа, а й вираз повної належності до церкви. Це я зачитав тезис, але я вже приблизно про це говорив. Причастя – це не пам'ять, згадка про те, що зробив Христос, пам'ять про Христа. Це вираз повної належності до якоїсь оприділеної деномінації, оприділеної церкви.
Це також означає, що людина, яка не є членом цієї церкви, не може брати участь в причасті в Господній вечері в цій церкві. Вона мусить бути членом цієї церкви і членом конкретної деномінації. Давайте ми коротко пройдемось про тому, що говорив перше. Відкрите служіння або Open Communion, відкрите причастя для всіх людей, хто вірить в Ісуса Христа. Акцент ставиться на а, вірі, на особистих відношеннях з Ісусом Христом. І ви, коли прийдете в якусь церкву, часто це звучить в американських церквах, а часто вже тепер можна почути і в протестантських церквах, які в українських, російських, слов'янських протестантських церквах. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, а пастор говорить, у нас open communion, у нас відкрите причастя, і акцент робиться на вашій вірі, якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви можете брати участь а, в нашому служінні в Господній вечері. Акцент – це ваша віра, ваша відповідальність. І є close community або обмежене причастя, де робиться акцент на вашій вірі, не робиться на спільності церкви, але також на спільній вірі і спільній доктрини. Іменно ви ісповідуєте такі доктрини, а ви сповідуєте це значення. Наприклад, якщо ви прийшли в якусь церкву, і там а, в церкві говориться про те, що а, тіло і кров – це не просто символи, а за ним стоять а, ті, хліб і вино не просто символи, а реально люди приймають, а, причащаються тілом і кров'ю Ісуса Христа. А якщо ви так не вірите, ви вірите, що є тільки символи, вам можуть не дати це причастя, тому що акцент ставиться на вашій вірі, але на спільній вірі, спільній доктрині, спільній відповідальності. І третє – це closed communion, або закрите причастя, де акцент ставиться на доктринах, на вашій вірі, на а, спільноті церкви, на спільноті а, церкви. Це причастя тільки для членів конкретної громади. Тобто ми можемо підвести підсумок такий. Одні церкви роблять акцент на особистій вірі. Це Open Communion, відкрите причастя. Якщо ви вірите, незалежно де ви були хрещені, якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви приймаєте причастя. Інші роблять на акцент на єдності в доктрині, на єдинстві в розумінні в доктрині, що таке хліб і вино. У вас спільнота віри, спільнота доктрин, спільнота розуміння цього. І третє, на належності до конкретної церковної спільноти. Це є closed communion, closed communion або закрите причастя. Причастя тільки для тих, Хто належить до конкретної церковної спільноти. В цьому є різниця. Це не стоїть в тому, як людина бачить, що означає хліб і вино, а розуміння церкви, хто є свій, хто є член церкви, хто є віруючий в Ісуса Христа. Напевно, це спроба покласти границі церкви або границі конкретної общини, community, communion, а границі, що називається церквою, що є наречена Христа, а що вже є світ. І так, три речі, про які ми говорили. Перше, відкрите причастя – це акцент на вашій особистій вірі. Друге, обмежене причастя – це акцент на єдності віри, поєднанні віри і єдності в доктринах. І третє, закрите причастя, де робиться акцент на належності до конкретної церкви, до конкретної церковної релігійної громади. Дякую вам за те, що подивилися. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте запитання, буду радий прочитати. До зустрічі, миру Божого і Божого благословення.